Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогоднішній випуск можна було б віднести до рубрики «Нове життя старим речам». Але кожен зі стільців, що сьогодні будуть головними героями, уже усіма чотирма ніжками був на смітнику. Тож це швидше життя після звалища. Три роки тому наша сім'я вже мала досвід оновлення стільців. Тоді ми обтянули їх екошкірою і були дуже задоволені результатом, доки в наше життя не увійшов кіт. Тут поки що обійдуся тимчасовим косметичним ремонтом. Фарбовані вони були аерозольною фарбою, і її зносостійкість заслуговує на десять з десяти. З часом з'явилася така благородна потертість, і це лише додає їм шарму. Повертаючись до сьогоднішньої переробки, одразу скажу, що стан дерева і фанери на сидінні був у жахливому стані. Багато тріщин і дірок від жуків, все, що можна було, склеїла, а залишки старого покриття зачистила, дірки і тріщини зашпаклювала. Для маленьких отворів наносила шпаклівку і одразу витирала залишки вологою ганчіркою. А для того, щоб спасти одну із задніх ніжок, я наклала шпаклівки побільше і після висихання залишки зачистила наждачним папером. Для надання фактурності на деяких частинах стільця використовую трафарет і шпатлівку по дереву. Мені подобається наносити шпатлівку старою карткою, вона пластична і не зачіпає силіконовий трафарет. А взагалі для цього можна використовувати гумовий шпатель. Після висихання проходжуся по всіх візерунках наждачним папером, згладжуючи всі гострі частини.
Грунтування – етап, який я намагаюся не пропускати. Фарбувала акриловою миючою фарбою і для першого разу розводжу її з водою до п'ятнадцяти відсотків води від загальної кількості фарби. А далі ще кілька разів фарбую валиком і пензликом у важкодоступних місцях. І так, спочатку я планувала зробити крісла білими, але в такому кольорі вони мені не сподобалися. Тому знову використовую своє улюблене поєднання білого, зеленого і чорного. До слова, для другого крісла я використовувала ті ж кольори, але в інших пропорціях. Деякі деталі фарбую у чорний колір. Стільці покриваю акриловим лаком, а по сидінні проходжусь двічі. І вже тоді, коли стільці були готові, я вирішила об'єднати їх з тими, що у нас уже є, акриловою фарбою Палена Умбра імітую затертості. Результатом я задоволена на усі сто відсотків. Виглядають як старенькі стільці із затишної львівської кав'ярні.
Дякую за перегляд!